Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо зі словами some, any. Слова some та any трапляються досить часто в англійських реченнях. Тим, хто починає вивчати англійську, часом складно їх навіть вірно прочитати. Some, any. Зараз ми спробуємо розібратися, що означають, де і коли вживаються цікаві слова some та any. Слова some та any вживаються переважно перед іменниками і означають декілька предметів або певну кількість. We've got some flour at home. У нас є вдома борошно. Певна кількість борошна. Фактично, some та any – це одне й те саме слово. Some використовуємо у стверджувальних реченнях, any – в питальних і заперечних. There are some apples on the table. На столі є декілька яблук. Речення стверджувальне. Are there any pears on the table? Питальне речення. На столі є груші? There aren't any nuts on the table. Заперечне речення. На столі немає горіхів. We've got some salt. У нас є сіль. Стверджувальне речення. Have you got any pepper? У вас є перець? Питальне речення. We haven't got any sugar. У нас немає цукру. Слова some та any однаково вживаються зі злічувальними та незлічувальними іменниками. Для злічувальних some означає декілька, множину. There are some bananas in the fridge. В холодильнику є декілька бананів. Are there any pineapples in the fridge? Чи є в холодильнику ананаси? There aren't any pineapples in the fridge. В холодильнику немає ананасів. З незлічувальними іменниками слова some та any не перекладаються, лише означають наявність. There is some milk in the fridge. В холодильнику є молоко. Наявна певна кількість. There isn't any butter in the fridge. В холодильнику немає масла. Is there any butter in the fridge? В холодильнику є масло.
Але, як завжди, в англійській і в інших мовах існують винятки. Досі ви чули загальне правило, що some вживається для стверджувальних речень, any для питальних і заперечних. Але трапляється й навпаки. Так, на жаль, без винятків жодна мова не обходиться, але наші винятки такі милі, що їх зовсім не важко запам'ятати. Any – будь-який у стверджувальних реченнях. You can take any fruit you like. Можеш узяти будь-який фрукт, який тобі подобається. You can tell anybody about it. It's not a secret. Можеш казати це будь-кому. Це не є секретом. А також в умовних реченнях після if також вживається any. If you have any new books, show them to me, please. Якщо у тебе є якісь нові книжки, покажи мені, будь ласка. Також можна зустріти слово some в питальних реченнях, коли є пропозиція або прохання. Would you like some coffee? Будете каву? Пропозиція. Would you like some ice cream? Хочете морозива? Пропозиція. Can I have some sugar? Можна мені цукру? Прохання. Can you lend me some money? Можеш позичити мені гроші? Прохання. Ось такі цікаві і непередбачувані слова some та any. Бажаю вам успіху у вивченні англійської мови. Ваш репетитор англійської.